Любі мої Терези. Люблю цей знак, тому що в мене багато знайомих є Терези. Ой, вони такі інтересні. <laughs> Я не можу просто, поэтому специально для вас, только сегодня. Подивимося, що вас чекає в грудні 2024 році. На що звернути увагу. Перша карта. Ух! На що ми обращаємо внимание? Подивіться. Можуть бути якісь злети і падіння в цьому місяці. Але в цьому місяці вас чекає поїздка, якийсь польот, якісь будуть великі якісь свершення. Тобто колісниця що каже? Це старший аркан колісниця. Вона говорить, що у вас буде путь, ви будете пролажувати якийсь путь, але у вас буде отут ангел, отут демон, і отут каже, поїхали, отут каже, ні, ну давай подумаємо, отут каже, ну давай вже поїхали, ну вже давай поїхали, ну треба подумати. І ви, може, будете вагатися, але дорога у вас по-любому стоїть, ви будете над цим розмишляти і думати. Якщо це не поїздка, якщо ви таки виберете не поїздку, то, возможно, це якийсь взлёт буде в роботі, в ідеях, в зарплаті. По-любому буде якийсь скачок вверх, то ли в чомусь в сімейних відносинах, наприклад, там якісь покращення або заміжжя, якщо ви ще не там, або в робочих моментах і повищення кваліфікації і зарплати. Друга карта. Дев'ятка. Дев'ятка жезлів говорить про те, що ви тут как бы, ну, літаєте, да? Но, пожалуйста, пам'ятайте про своє здоров'я, про те, що ви не в'юща лошадь, на якій можна скакати прям до потери пульса. Треба подумати про себе, про своє ментальне здоров'я. І дев'ятка жезлів говорить про те, що можуть бути якісь моменти, коли вам просто захочеться все випустити, відпустити, вибросити, сказати все. Все, он вікно, он двері, свободні, нічого не хочу. Але цей період він пройде, тому що далі буде все тільки краще, тільки, будь ласка, якщо ви відчуваєте, що вам уже все, просто відпочиньте. Третя карта. Паж мечів. Понаблюдайте за своїм состоянием, за своїм настроєнням, за людьми, які вас оточують, тому що якісь люди можуть десь за спиною там шушукатися, перекресятничать чуть-чуть. <laughs> Поэтому просто обратите внимание на те, що вас окружає, і чи нужно вам таке окружение вообще в целом. Так, друга колода. Подивимося, що друга колода приготовила для Терезів на грудень місяць. 24 рік. Перша карта. Дев'ятка мечів говорить про те, що вам потрібен відпочинок, і вам потрібно не накручувати себе, не робити з мухи слона, ні в коїм разі вообще. З мухи слона роблять тільки ті люди, яким просто скучно жити. <laughs> Ви подивіться правді в очі. Що вас обіжає, що вас оскорбляє, що із чого вам погано і так далі. Що для вас погано, що для вас добре. Подивіться правді в очі. Якщо вам не подобається те, де ви знаходитесь, вперед із піснею, собирайте вещи і уходьте. Ви делаете вибір кожен день. Що з'їсти, що вдіть, що вбуть, в якій позі спать. Перестаньте накручувати, пожалуйста, все буде хорошо, вам просто треба достучатися до істини, до самого себе. Друга карта. І як тільки ви це зробите, у вас таке просвітлення буде, такий кайф, такий взрыв просто, воодушевление, любовь, кайф, і всі чувства самі лучші, вони будуть отут, удовольствие, наслаждение. Дев'ятка кубків говорить про те, що вам буде, ну, просто удовольствие. Третя карта. Колесниця нам розказує і в даній колоді, і в прошлій колоді, і в цій, що можуть бути взльоти і падіння. Но, по-перше, ви герой своєї житті, да? <laughs> Не треба перекладувати відповідальність на карти. А по-друге, якщо поїздка состоїться, то вона буде воодушевленою і наслаждаючойся. І вам вона потрібна для того, щоб відпочити і переосмислити якісь моменти. Якщо ж ні, то це просто якийсь скачок вгору, можливо, ви до чогось прийдете самі і без поїздки. Подивимось, що для Терезів говорить третя колода. <laughs> Перша карта. Любов, чувства, отношения, романтика. Ну, якщо ви чоловік і ви мене дивитесь, то це ви обов'язані зробити для своєї жінки. <laughs> Якщо ви жінка, ви мене дивитесь або дівчина, то вам на шляху зустрінеться король, який захоче зробити вам приємно. Якщо у вас вже є свій король, то у вас просто будуть підкріплюватися почуття, зарождатися щось новеньке, і в цілому просто отношения будуть йти в правильному руслі, в кайф, в наслаждення і в романтику. Друга карта. Так, дев'ятка жезлів з першої колоди прийшла в третю. Повторюсь, потрібно буде трошечки відпочинок. Відпочинок, відпочити, віддихнути. Возможно, вам даже просто поїхати в Карпати, в поход кудись, просто щоб релакс, погода, природа, понимаєте? І може десь вода, щоб от як водопад або ще щось, щоб, то, знаєте, як море шумить, воно нерви успокоює, ото вам туди. Вам просто треба трішечки збавити обороти. Ви не поїзд, який летить на всіх парах. Даже поїзда останавливаються, щоб десь собі щось підкрутити. Поэтому остановитесь. Остановись. <laughs> Подумай. Третя карта. Заключительна для прекрасних <laughs> терезів. Оця карта, подивіться, вона говорить про те, що вам треба спокій, остановка, медитація, йога, все, що хочете. Для внутрішнього равновесия и равновесия, в принципе, в жизни. То есть между работой, отношениями, между там вашими якимись скачками, ще чимось, вам нужен баланс. Якщо балансу не буде, вам жопа до Нового года. Ви не видержите просто. Поэтому, пожалуйста, сейчас у вас есть возможность обратить на себе внимание, відпочить, знайти той баланс І все у вас буде прекрасно. Так, прекрасні мої Терези, я вас вітаю з наступаючими новогодніми праздниками. Желаю вам всього самого-самого нереального і прекрасного. І завжди знайте і помніть, що немає такої проблеми, де ви б не вийшли победителями.